двадцять восьмого лютого частина військовозобов'язаних, що були заброньовані, можуть бути мобілізовані. Це стосується і держорганів, і органів місцевого самоврядування. Відтепер, щоб продовжити бронь робітників, підприємство має підтвердити статус критичної інфраструктури.
В цей час проводяться спеціальними уповноваженими органами перевірки підприємств, які отримали критичну інфраструктуру. І якщо не буде виявлено порушень, то тоді вони з першого березня мають право подавати оці заявки, все буде в електронному вигляді через Дію, і вони мають право подавати заявку зі списком цих працівників, які підлягають бронюванню.
На перебронювання відводиться сімдесят дві години, зазначає член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександр Федієнко.
До двадцять восьмого лютого, користуючись порталом «Дія», керівники підприємства будуть мати можливість перебронювати своїх працівників на протязі сімдесяти двох години. Але той самий Т Ц К має право мобілізувати цих військовозобов'язаних у разі, якщо це буде після двадцять восьмого лютого.
Я взагалі собі трохи не уявляю, як це буде відбуватися насправді, тому що якщо всі підприємства, в тому, в тому числі і державні органи, зроблять це першого березня, то може статися таке, що система підвисне, і знову у нас буде якийсь колапс.
Втім, роботодавці все ж можуть перебронювати працівників раніше зазначеного терміну.
Це не обов'язково чекати двадцять восьмого лютого, щоб продовжити бронювання своїх працівників. Вони зацікавлені в першу чергу сам зробити це для своїх працівників, тому що це їх робочі руки, робоча сила.
Критичні підприємства можуть подати заяви на бронювання з двадцять другого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року без очікування сімдесяти двох годин. Актуальне бронювання діє до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Якщо підприємство не встигло подати відповідну заяву, відсрочку можуть не поновити.
У них закінчилося вже бронювання з першого березня, роботодавець їм його не встиг подовжити, і вони в зоні ризику на цей час. Якщо люди планують переброньовуватися, то поки у них є діюче бронювання, саме в цей період необхідно добровільно прийти в В Л К, отримати необхідні документи, щоб потім не виникало ніяких, ну, додаткових проблем.
Неоновлення даних В Л К або ж порушення правил військового обліку також може стати підставою для відмови у перебронюванні.
Якщо у самого працівника виникають якісь порушення, наприклад, в нього були якісь повістки, які він не отримав, за повістку не з'явився. В нього були, наприклад, з'явився штраф, да, за порушення, ну, тієї ж самої неявки по повістці. І в зв'язку з цим, що саме він порушив законодавство, конкретно по цій особі може бути відмова. Наприклад, там подали список на сто осіб, десять осіб не, не потрапили під бронювання не через те, що підприємство щось зробило не так, а через те, що саме у цих осіб були якісь свої особисті проблеми стосовно закону.
Артур Орел, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.